Більше сотні делегацій відвідують захід, організований Україною. Все більше країн підтверджують участь у саміті миру. Україна відвідає захід, організований Великою Сімкою. Там Сполучені Штати обіцяють показати свої гарантії безпеки. Західна демократія відвідає Білгород, поки що у вигляді ракет, випущених з українських систем «Хаймарс». Перші результати вже зафіксовані. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і сьогодні говоримо про таке. Володимир Зеленський прибув до Філіппін і вперше в історії двосторонніх відносин зустрівся з філіппінським колегою Фердинандом Маркосом-молодшим. Основна мета візиту – залучити країни Південно-Східної Азії до глобального саміту миру, який відбудеться в Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Маніла вже підтвердила участь у заході, а також Зеленський і Маркос-молодший обговорили двосторонню співпрацю, зокрема експорт української агропродукції до Філіппін. Вже понад сто країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті миру, який відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня в Швейцарії. Про це повідомив речник президента України Сергій Нікіфоров. Київ запросив усі країни, які підтримують або не підтримують Україну, щоб почути думки кожної задля закінчення війни. Не запросили лише представників Росії. Москва каже, Зеленський активно погрожує і тисне на деякі держави, щоби ті на саміт не їхали. Деякі почали домагати, допомагати Росії в дипломатичному зриві саміту. А Китай, який запрошення відхилив, тепер відмовляє і інші країни. США свою участь на високому рівні підтвердили, але поки що немає підтвердження участі президента Джо Байдена, зауважив Володимир Зеленський.
сто сім країн і міжнародних організацій підтвердили участь у саміті миру. Ми говоримо про те, що в тому чи іншому вигляді можуть бути представлені Філіппіни, Сінгапур, Тимор. З лідерами саме цих держав президент України зустрічався у Сингапурі і Манілі. Зеленський взяв участь у безпековому форумі «Діалог Шангрі-Ла», щоб достукатися до цієї частини світу і закликати їх не стояти осторонь нашої мирної ініціативи – саміту миру.
Сам же Володимир Зеленський візьме участь в саміті лідерів джі сім. Цей захід відбудеться в Італії тринадцятого-чотирнадцятого червня. Тобто просто перед українським мирним самітом. Формат участі українського президента в засіданні Великої Сімки невідомий, буде це онлайн чи особиста присутність. Основними темами будуть нарощування оборонної підтримки України, протиповітряна оборона, розвиток коаліції винищувачів та кроки, необхідні, щоби прискорити надання еф шістнадцять Збройним силам України.
Від союзників очікують провідних рішень. Італійські ЗМІ тим часом написали, що на саміт G сім запросили п'ятнадцять представників країн і міжнародних інституцій. І саме в Італії Зеленський та Байден мають підписати двосторонню угоду про безпеку між Україною та США. До того ж, представники Офісу президента України заявляли, що лідери країн Великої Сімки мають вийти на цьому саміті зі спільною позицією щодо російських активів. Ну, також там мають обговорити питання кредиту Україні, який можна буде погасити коштом надприбутків із заморожених активів Росії. Самозахист, а не ескалація. На тепер вже тринадцять держав дозволили Україні використовувати надану ними зброю, щоб вражати цілі на території Росії. Переконав західних партнерів раптовий наступ окупантів на Харківщині. Тепер Україна може використовувати комплекси «Петріот», щоб збивати літаки на територію Росії. Це може допомогти захистити Харків від руйнівних кабів. Так само Нідерланди не обмежуватимуть застосування наданих ними винищувачів еф шістнадцять. У Єврокомісії наголосили, згідно із міжнародними юридичними принципами і нормами, Україна має право захищатися від агресії, зокрема завдаючи ударів по військових об'єктах на території країни-нападниці. Україна нарешті стала постачальницею західної демократії на територію Росії. Удар по Корочанському району Білгородської області припав на місце дислокації військових. За повідомленнями телеграм-каналів, вражено зенітно-ракетний комплекс С триста чотириста, із якого, ймовірно, росіяни атакували Харків. Попередньо удар був завданий із застосуванням «Хаймерс». Аналітики тож припускають, що саме під час гасіння цієї пожежі здетонував боєприпас. Внаслідок загинув секретар Радбезу району Ігор Нечипоренко, були поранені голова адміністрації району та сільських поселень, а також троє військовослужбовців армії Ерефії. Хоча, заради справедливості зазначимо, що бомбити Білгородщину росіяни можуть і без нас. Російські літаки щонайменше вісімдесят один раз випадково бомбардували область за останні сто днів. Тільки від п'ятниці випадково, а ну або ні, на домівки та сільгоспугіддя жителів Шебекінського міського округу тричі скидали фугасні авіабомби свої ж літаки. Так, тридцять першого травня в полі знайшли ФАБ двісті п'ятдесят, першого червня ФАБ п'ятсот виявили поряд із житловим будинком і ще одну ФАБ двісті п'ятдесят того ж дня також на лан.
На Полтавщині тим часом на документи районних військово-лікарських комісій наклали арешт. Сталося це в межах розслідування Нацагентства із питань запобігання корупції. Правоохоронці помітили, що найбільший показник тих, хто проходив В Л К і був визнаний непридатним до служби в З С У, було саме в Полтавській області. Також регіон був у п'ятірці лідерів, лідерів за визнаними обмежено непридатними. За версією слідства, працівники лікарської комісії області отримували за такі висновки неправомірні винагороди.
З метою проведення повного, всебічного та об'єктивного досудового розслідування кримінального провадження, зважаючи на те, що вилучене майно може бути доказом вчинення злочину та містить відомості, що можуть бути використані як доказ фактів та обставин, що є предметом досудового розслідування і є необхідним для проведення експертних досліджень, виникла необхідність у накладенні на нього арешту.
Заступник голови Національного агентства із питань запобігання корупції Артем Ситник третього червня пішов з посади. Він відповідав за координацію взаємодії із правоохоронними органами та органами прокуратури, зокрема забезпечення розгляду обґрунтованих висновків про злочини, виявлення активів осіб, причетних до військової агресії проти України. У його обов'язках також були фінансовий контроль, спеціальні перевірки, моніторинг способу життя чиновників, перевірка дотримання вимог законодавства, зокрема в галузі запобігання корупції, а також запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. По дві тисячі двадцять другий рік Артем Ситник майже сім років був директором Національного антикорупційного бюро. Цього тижня ситуація в енергосистемі України буде складнішою, ніж в останні дні травня, заявив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Каже, таку ситуацію спричинили три фактори. Це ремонт двох блоків атомних електростанцій, наслідки нових ударів ворога по енергооб'єктах, а також більше споживання електроенергії, бо температура повітря підвищилася і масово запрацювали кондиціонери. Ну а також дефіцит, якого не було кілька днів минулого тижня, повернеться. Тому українцям слід очікувати планових вимкнень за графіками, зазначив Кудрицький. Та хай як часто світло зникає чи з'являється в домівках українців, а платити за нього тепер мусимо більше. І з першого червня в Україні подорожчала електрика для населення. Кабмін запровадив для побутових споживачів єдиний тариф – чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Знижка передбачена лише для тих, у кого електроопалення і саме в опалювальний сезон із першого жовтня по тридцяте квітня. Такі абоненти платитимуть за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину.
І, як і досі, власники двозонних лічильників у нічні години, тобто з двадцять третьої по сьому ранку, платитимуть половину ціни. На тепер це дві гривні шістнадцять копійок. Заправити автівку в Україні стане дорожче. Проєкт закону, який передбачає підвищити акцизний збір на всі види пального, ще в березні схвалив уряд. Тепер же його підтримав і профільний парламентський комітет. А отже, залишилося тільки голосування в сесійній залі Верховної Ради. Відтак, вже в липні цінники на А З С почнуть змінюватися. І це буде лише початок, адже підвищувати акциз планують у кілька етапів. Надалі його переглядатимуть щорічно, принаймні до дві тисячі двадцять восьмого року. Перегляд акцизів чиновники аргументують необхідністю наблизити національне законодавство до законодавства Євросоюзу. Ще одна актуальна причина – дефіцит держбюджету. Як сподіваються в уряді, цей крок додасть тринадцять мільярдів гривень до державного кошторису вже в другому півріччі двадцять четвертого. Ну і водночас Асоціація власників малого та середнього бізнесу впевнені, що підвищення акцизу на пальне потягне за собою зростання цін, закриття підприємств та збільшення рівня безробіття. Після збільшення ціни на пальне більше людей обиратиме громадський транспорт. Але київський метрополітен до цього не готовий. Від сьогодні столична підземка змінила графіки руху поїздів. У пікові години інтервал між поїздами становитиме орієнтовно три-чотири хвилини, а в міжпікові – від шести до шести із половиною хвилин. При цьому інтервали вихідного дня залишаються без змін. І з часом очікування шість-сім хвилин. Раніше в адміністрації столичного метрополітену попереджали, що вимушені змінити графіки руху поїздів на всіх лініях підземки, бо бракує машиністів через мобілізацію. А от шістнадцятого травня потрапити в метро буде ще складніше, бо ж з цього дня в підземці відбудеться марш рівності, принаймні того хочуть організатори. Водночас столична влада просить обрати іншу локацію з міркувань безпеки. Мовляв, метрополітен – об'єкт подвійного призначення. І щоби не наражати на небезпеку учасників заходу та пасажирів, міська влада не може дозволити провести марш рівності в метро. Нагадаю, востаннє такий захід у Києві відбувся в вересні двадцять першого року. За даними організаторів, тоді в ньому взяли участь приблизно сім тисяч людей. Такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Бережіть себе.